П'ять отаких величезних цибуль нарізаємо ось такими півкільцями. Тушити цибулю під кришку без олії, без даємо приправки і можна куркуми. Помішувати нашу цибульку, щоб не пригоріла. Варили чотири яйця, чотириста грам борошна, половину пачки порошку до печива, солі, п'ятдесят грам вершків чи розтоплене масло додаємо і мішуємо тісто. Півтора столової ложки олії. Розділяю тісто на два рівних клубочки. Розкатуємо тісто дуже-дуже тоненько, ось на бритванку. Ось так. Яйця. Золотиста цибулька у нас виходить, додаю півтора столової ложки олії. І все. І ще дотушую три хвилинки. Цибулька готова. Ставимо на охолодження. Натираємо чотири сирочки. Натали другу частину тіста. Проколюємо наше тісто вилочкою. Викладаємо нашу тушену цибульку. Зверху наш плавлений сирок. Зверху посипаємо яєчком. Ложимо зверху. Вийшло ось так. І будемо колюємо виделкою і мастимо наш пиріг жовточком. Духовку на сорок хвилин при сто вісімдесят градусів. Вийшов ось такий, правда, пікся п'ятдесят хвилин. Ось такий пиріг у нас вийшов. Будьте разом зі мною.